Слава Ісусу Христу! Сьогоднішньою нашою темою ми будемо думати про радість християнську і про щастя. Адже часто ми ці поняття два з'єднуємо докупи, і коли ми відчуваємо, що ми є щасливими, ми кажемо, що ми є радісними. І навпаки, коли ми кажемо, що ми маємо радість, ми думаємо про щастя. Давайте сьогодні з вами собі розділимо ці два поняття, адже бути щасливим часто світ нам диктує різні обіцянки, що ми будемо щасливі тоді, коли ми купимо собі дорогий будинок, купимо собі останній айфон, будемо багатими, коли, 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 коли багато речей має здійснитися. І ми деколи йдемо до цього, ми біжимо, щоб купити новий телефон, і в надії, що ось-ось я буду щасливий. Але потім ця радість зникає, і телефон стає вже не новим, або денним і так далі. А бути радісним, бути справді в християнстві радісним – це радіти кожному дню, радіти кожній можливості, яку нам дає Господь Бог. Як часто ми дякуємо Богу за те, що сьогодні зійшло сонце, за те, що ми маємо в що вдітися, за те, що ми маємо що їсти. Це дуже складні речі для нашого розуміння, котрих ми часто не замічаємо. Ми женемося за тим, що нам диктує світ. Ми дивимося в соціальних мережах, що світ нам каже, треба це, треба це, це, це. Світ нам часто диктує швидке щастя. Каже, будеш мати 18 років, з'їдеш від батьків, точно будеш щасливий. І коли ми женемо за цим всім, ми часто губимо справжню радість. Потім ми скучаємо за батьками. Потім ми хочемо комунікації з людьми, які нам не дає новий телефон, найкрутіший телефон і найбільший будинок чи найкрутіша машина. І в тих самих світських моментах ми часто можемо загубити Бога, себе і тих, хто нас оточують. Адже справжня радість – це є спілкуватися з людьми. Справжня радість – це є бути поруч біля тих, хто нас любить. Справжня радість – це дарувати себе іншим, тим, хто потребує нашої любові, нашої підтримки, або навпаки приймати цю радість не через телефон, не в дорогій машині, а приймати тих, хто є поруч біля нас, щоб вони нас любили, щоб вони були для нас. Дуже важливо в християнській радості відчувати тут і тепер, ким я є насправді, і дякувати Богу за все те, що Він нам дарує. Що нам може забрати радість? Гріх. Гріх забирає нашу радість, бо гріх дає нам відчуття, що ми щось зробили поганого. Відчуття провини, нас починає їсти совість, нас починає ця совість загризати, і ми стаємо нещасливими.
Тому, щоб відчувати себе радісними тут і тепер, треба сповідатися, приходити до святого причастя у літургії, бо саме тоді ми відчуваємо, що ми не зробили нічого поганого. Ми прийшли до сповіді і сказали: Боже, пробач. Відчули, що Бог нас пробачає, і прийшли до причастя. Отримали Христа до себе фізично, і ми є радісні. Тому що ми перед Богом кажемо: Боже, я є такий, як я є. Я є справжній, і я борюся з цими гріхами, і я дякую, що ти даєш мені цю нагоду боротися. Дякую, що ти даєш мені людей, котрі допомагають мені бути щасливими. Випромінювати справжню християнську радість – це бути собою, це усміхатися. Свята Мати Тереза завжди була з усмішкою на лиці. І також вона говорила, що радість – це є сітка для людських душ. Святий Франциск казав, що сумний святий – це сумнівний святий. І тим самим він наголошував, що бути святим – це бути радісним, завжди тіштися і в Бозі, і в тих людей, котрі нам є на нашій життєвій дорозі. Давайте ми собі в групах в сьогоднішньому дні, коли дивиться це відео, собі подумаємо про те, що справді нас робить радісними. Чи певні об'єкти, предмети, все ж таки люди, котрі є з нами і є для нас.